Мукбанг. Це має бути офігітельна страва. Ну що? Ну просто ж. Юшка з білих грибів і смажені білі гриби. Ну, принаймні, такий план на гру. Мені нравиться.
Слухача зі стажем. Слухача нашого звуть Віктор. І тут до нашого
Інформатор сказав, що гриби вже визбирані. Біла риба виловлена, але не вся, ну, але вона нам не цікава. От, ми ловимо хижака. Але сказав, що нам трошки білих грибів залишив. Тож ми, я сподіваюся, будемо зі смачною грибною юшкою і смаженими грибами. Нам вже багато не треба. 5-7 хороших грибів і все. Нам всього вистачить. Мені себе і продюсера Валентина погодувати і все. Дивися скільки. Бачиш? А, сироєшки.
А ти можеш її сирою з'їсти?
Можу. А що мені за це буде?
Честь, хвала, визнання.
Суха, без води не катить. Як тапок.
Так запий водою.
Вода далеко. А воно то і поддубники здорові. Воно. О, бачите, теж всі якісь чергові пантерні, геш? Стоять які. І воно диви, які красені. Вау, вау, вау. Хто там любить мікродозінг, вам сюди. А ну йдіть сюди, родні, а? Дивіться сюди. Бем-бем-бем. Ага, я знав, що я щось знайду зараз. Те, що місцевий рибалка тут не подкосив. Тепер ми робимо так. Ну що? Я ж казав, що ми будемо з грибами. Єдине, що це, ну, типа, якщо не знайдемо нічого красивішого, звичайно, будемо з цього готувати. Але це точно не гриб вищої категорії в плані, типа, по якості, тому що, ну, ножка дещо під'їжджена черв'яками. Саме грибне тіло досить теж таке старувастеньке. От. Тому, щоб пахло грибами, це прям те, що треба. А от щоб прям отримати задоволення від такого пружного, ароматного, щільного, без хробаків гриба, треба знайти молоденьких грибів. Ну, або принаймні хоч частково молодших за ці.
Теж моховик. Ну тут просто волога. Трудова рибалка є, а тут трудова грибалка. Це якраз молоді, ті, які просяться на сковорідку, тому що у нас є з собою і кастрюля для супа, і пательня для того, щоб посмажити. Дивіться, ну ви дивіться, яка краса, а? Ну просто ж. Може, ну і нафіг ту рибалку, займемося сьогодні чисто збором грибів і зробимо кулінарію, ні? Воно у нас ще один. Що, будемо його брати чи ні? Чи хай його догризають? Бачиш, мишки всякі гризуть. Ні, мабуть, після мишок його не будемо дорізати. Це має бути офігітельна страва. Якщо я виявлюся нормальним, як то кажуть, мамкиним кулінаром, то тебе сьогодні чекає нормальна грибна юшка. Купатись чи не купатись? Бля, ці питання зайобують.
Як остогидло купатися мені. Чи, може, і скупатися, купатись чи не купатись?
Це ж було вже.
Зазвичай у мене відео починається з того, що я на незнайомій локації кажу, от приїхали, що піймаємо, що будемо робити, не знаю, як воно все складеться, а сьогодні я вже все знаю. Тому що день у мене почався трошки раніше, ніж це ми записуємо. Він у мене почався з ножем в руках, і з цим ножем було нарізано майже повний фаворитовський бакан білих грибів. Взяті всі інгредієнти, які потрібні, бо я знав, що гриб має бути, тому сьогодні будуть юшка з білих грибів і смажені білі гриби, ну принаймні такий план на гру. І буде рибалка. Я взяв Arena Stream, пару штук, дві нових оновлених, 54-ту ксулову і 602-гу ультралайтову. Тоненькі нитки, маленькі воблерки, отакі от козявочки. Жодного силікона, я не буду сьогодні взагалі до джига опускатися. Красивий стрім, красива річка. Якмога швидше постаратимусь піймати красиву рибку, потім втічу на кухню, буду готувати смачну їжу, це вам все покажу. Потім ще трошки покидаю приманки і назад додому. Я вважаю, це шикарний план на гру. На цю шикарну лозинку у мене стане що? У мене стане ванкіш, катушка в 2,500 розмірі з 0,25 ниткою. Я розумію, що вона тонка, і що, можливо, мені сьогодні доведеться із себе робити бродягу по воді, десь лазити по кущам і знімати свої приманки, бо 0,25 ниткою ти кущі не покорчуєш. На іншій снасті у мене 0,4 нитка. І третя катушка у мене, котру я в теорії, може, поставлю на стару Арену Stream. Ну так, просто, щоб поностальгувати і нею покидати. Там уже, звісно, там уже 0,6 нитка, нею вже можна щось робити, якось протистояти різним цим зачепам на березі і у воді. Вода чиста, прозора, ну не то, що прям зовсім як скло, але маючи полярики у себе на голові, я маю можливість через цю воду дивитися, якщо мені потрібно, і свою приманку, якусь рибу, яка вийшла за приманкою, якусь коряшку.
Ага, намагається втікти. Фігушки там. Щука, щука, да. О, річ. Опа! Відпускаю. Оп. Або я її не відпустив, то або я, або хтось інший її б не піймав би. Риба дрібна. По правилам риболовства таку забирати не можна. Да і по здоровому глузду її теж забирати. Ну, куди з цієї канави забирати рибу? Ну. Дивіться, яка екзотична комбінація. Окунь у вигляді ратліна, зачеплений за спину. По факту він клюнув, як? Він клюнув за центральний брюшний трійник цього ріджа. І, до речі, я казав, що цей рідж, там не насильно дрібного окуня. От, але той трійник у нього вилетів з пащі, і от я його в такому вигляді дивному, оригінальному і витягнув. От, тобто друга риба в заліку. Та сама арена 602, катушка арена, 0,4 восьмижильна нитка, 70-й рідж, металевий повідець обов'язково, тому що я знаю, що тут є щучка, ви вже бачили, що вона є. Ну, тепер що? Тепер треба головень. Все, знімаємо його. Окунька. Клюнув, до речі, з-під самої трави. В таких місцях, коли... Оп! В таких місцях, коли ловиш, о, а там якраз вода, і він уже до річки й доповз. О, в таких місцях, коли ловиш, то основне русло, якщо воно вузьке, воно така просто рівномірна труба з дуже-дуже пришвидшеною течією. Там будуть працювати або тонучі мінохи, такі, знаєте, конкретно стрімові, конкретно форелеві, або якісь важкенькі оберталки, типу АРС-ки смітовської такої грама на 4,5 з важким сердечником, або якогось ніакіса грам, там, не знаю, 6. Інше все буде вибиватися на поверхню і до риби не доходити. А що ж в такому випадку робити? А треба тиснутись до самого берега. Тож я казав, взяли вудлище, яким можна виставити за межі лінії цієї трави берегової, кинули приманку десь за метр вздовж берега і ведете її в тому діапазоні метр, пів метра від берега, в залежності від кількості зачепів. Але що важливо, у вас має бути більш-менш надійна нитка, щоб якщо клюне якась риба, ну там умовно півкілошна там, і побіжить назад в траву, щоб у вас вистачило потужності її зупинити, розвернути і припаркувати до себе. Ну, якось так. Все, погнали? А чи не погнали? Я тут зараз ще одну приманку повішу. Так, дві риби є, уже хорошо. Тут ще одна. Кудись.
Все. Походжу туди до річки. Ось такі от саморобні скруточки. Це наше все на малих річках. Вони маленькі, легенькі, тоненькі, не переобтяжують воблер, воблешню. Красиво виглядають. Я ж там відео, до речі, робив, як самому власноруч зробити такий повідець. Хто страждає через те, що такого в магазині нема, подивіться це відео і наробіть собі повідців. Ебі Міно – це, як то кажуть, недооцінений ультралайтовий хітяра, як на мою думку. О, така малютка з магніткою. Бачите, навіть таких от мікроокунів ловить. Оп. Черговий окунчик. Цей раз уже на класичну тему для стріма, для тонущий мінов. Це Ridge Flat 50-й чи 45-й. Ну, коротше, якийсь із цих мелких. Тут такий омуток, ну, тут глибина реально метра по два. От, і я тут очікував по факту або зустрічі з якоюсь щучкою, якщо ловить з дна, або з головнем, якщо десь з-під пучків трави, а по факту клюнув окунь. Тепер послухайте рецепт грибних страв від Павла Лісоцького, а то я вам постійно розповідаю тільки, як яку приманку вибрати, як її оснастити. Отже, білий гриб, з яким ми сьогодні працюємо. Якщо хочете смажити, то вибирайте краще молоді, максимум середнього віку щільні грибочки, нарізайте їх кубиками, попередньо не відварюйте нічого, одразу кидаєте на пательню, туди трошки вершкового масла. Якщо гриб водянистий і випустив багато води, то воду злили, потім докинули ще вершкового масла і вже смажите до середини готовності. Після того додаєте цибулю, нарізану кубиками, і смажите до золотавого кольору. При бажанні, коли воно вже до золотавого кольору і грибочки, і цибуля дійшли, можете кинути зелень. Але дехто вважає, що зелень може перебити смак і аромат гриба, адже це його основна фішка, це смак і аромат. Тож поекспериментуйте, додайте трошки зелень. Якщо вам ок, то їжте зелень, якщо ні, то на всю порцію не насипайте.
Ці грибочки зараз будуть відставлені в бік, надстоюватися, а у нас вже приготовлена грибна юшка, як я її робив. Туди вже можна брати гриб середнього віку, середньої щільності, можна навіть такий. Сполоснули, щоб він був чистий, без піска, без пилі. Так само зразу в воду кинули десь 3-4 середнього розміру грибів на такий казанок, вважаю, норм. Варите там з морквою десь хвилин до 15. Морква вам дасть зрозуміти, коли гриб готовий. Щойно морква така вже м'якенька, значить норм. Тоді трете туди плавлений сирок. Якщо одна-півтори порції – один сирок, якщо 2-3 порції повноцінних – два сирка. З сирком плавлене переварили ще десь до 2 хвилин. Після цього 4-5 духмяних перців, ну так їх трошки придушили туди, і жменьку зелені теж туди, накрили, настоялося. Все, а споживати будемо в зворотньому порядку. Поки грибочки смажені настояться, ми будемо їсти уже трошки вистигжу нашу грибну юшку. Адже і я, і продюсер Валентин, ми любимо смачно поїсти, а не тільки познімати кіно про рибалку. От щойно це з'їмо, підемо ловити далі. А ви як думали, що додому ми поїдемо? От, це моя порція. Щоб не мити зайву тарілку, буду їсти прямо звідси. Мені нравиться. Знаєте, є таке захоплення десь там на Далекому Сході, чи то в Кореї, чи то в Таїланді, мені сказали, називається мукбанг чи мукпан. Це коли люди на камеру їдять з експресією, з захватом. Типа це все дуже смачно. Ну, от я можу сказати, вони не пробували грибну юшку від Павла. У них би там такий мукпан був, що Ютуб би просто розірвало на шматки. А ви як думаєте? Кивни щось, що стоїш там, як цей, як Валентин. Угу. Сідай їсти. Що?
М.
Що?
М.
А?